Ось так, з акцентом Наталія. Це просто ковдра. Я у River Mall, у Oysho. У Oysho з'явились гарні куртки по гарним цінам, дуже легка, дуже комфортно.
Лен, тебе носить, я тебе
Так, перший лук – це ось такий сірий костюмчик. Мені дуже подобається тут тканина, щільна. Е, брюки круті, надзвичайно круті. Сіли класно, е, але е, блейзер теж прикольний, мені подобаються широкі плечі, мені подобається тканина. Єдине, що ось ці лацкани, вони ніколи не укріплюють, вони їх якось не дублюють, не проклеюють. Я не знаю, чого так. Плюс вони їх <laughs> роблять ще ось такими е, гострими. Але при цьому такий гострий лацкан, він має тримати гарну форму. Він тут форму не тримає, хоча тканина класна, і тільки через те, що тканина класна, він так більш-менш ще тримається, але він по факту не проклеєний. Не знаю, якби проклеїли, взагалі був би, ну, прям топовий костюмчик. У мене тут бежеве взуття. <laughs> Це, це від взуття штучки. Без, бежеве взуття і дуже класні топи у них з'явились ось такі із екошкіри. Вони є чорні, молочні, є ось такий гарний е, колір пляшка. Є там колір коричневий бургунді, якийсь такий складний, більш коричневий, але він не насичений. Вирішила вже з зеленим приміряти, бо цей прям дуже гарний. На мені еска, але він притискає і ось тут по цим по проймам щось тисне, тому М-ка потрібна. Я М-ку взяла чорний, а потім поміряю. Але брюки просто можна брати окремо брюки і носити. Ці на мене сіли прям, знаєте, ось як мають сидіти брюки, прям по розміру. Але, звичайно, якщо хочете, щоб вони були більш такі вільні, як <laughs> по модному, то можна брати просто на розмір більше.
Я залишила ці брюки, надягла топ М-ку чорний. І М-ка – це вже мій розмір. Прям сіло так, як треба. І куртка. У них з'явились нові ось такі куртки із плютової тканини, просто на підкладці, не утеплені, але виглядають стильно. Подивіться, як гарно поєднуються з сірими джинсами. А, і змінила ще взуття на червоне. Я дуже люблю поєднання сірого з червоним. І ось так. Мені подобається те, що куртка більш світліший, сірий, брюки більш темний. Тобто нема прям такого один в один, але вони по відтінку схожі. Тобто сірий теж різний буває, буває з синім пітоном, з, з якимось там жовтим і так далі. Цей прям такий мишиний сірий. По відтінку вони схожі, прям дуже. Так, міряю тепер ці брюки з об'ємним светром. З'явився дуже гарний шоколадний. Мені подобається поєднання шоколадного, коричневого з сірим. Ось так, з акцентом на талії. Ну, він тепленький, хочу сказати. Там вовна є. Ось так класно з міні-спідничкою з екошкіри. На взуття не дивимося, я взуття тут інше обрала. До речі, це спідниця з шортами. Ці топи шкіряні по тисяча чотириста п'ятдесят гривень. До речі, нормальна ціна. Тут якісна така екошкіра. Мені подобається, вона трошечки з начесом. У мене чорний був М-ка, зелений С-ка, але мені потрібен е, М-ка, мір, це мій розмір. Брюки. Ось брюки дуже класні, дві двісті С-ка розмір, але я би приміряла М-ку, знаєте, щоб вони були не такі прям по фігурі, скажімо так. Блейзер М-ка три дев'ятсот. Ось ця куртка. М-ка три дев'ятсот п'ятдесят. Тут не бачу я вовни, шкода, бо хотілося б, щоб він грів, а не просто був як декоративний. Ось ця спідниця шорти бордова С тисяча шістсот. Але на мені ось зараз м, теж спідниця шорти, на мені М-ка. І, в принципі, вона сидить як треба. Тобто М-ка, С-ка в мене пішла якось наверх, бо вона не опускалась нижче, а М-ка як треба. Ну, тобто вона треба, щоб фіксувалась на кісточках, я так зрозуміла. Ну, тобто різна посадка. С і М на мені, зараз на мені М.
І светрик дві дев'ятсот, і тут п'ятдесят відсотків вовни ягняти. Ну, він пригрівав, я хочу сказати. І дуже гарний колір. Взуття у мене, взагалі мені потрібен тридцять дев'ятий, тут взагалі не мої розміри. Вони п'ять дев'ятсот, але дуже класна модель. От прям під все. Короткі такі підбори, брюки, спіднички, ось прям під, під все. Дуже класний лук по кольорам. Прям дуже мені він подобається. Е, куртка робітника, яка, ну, нове читання. <laughs> Нове читання куртки робітника. Це куртка-бомбер. Мені дуже подобається якість цієї верхньої тканини, просто на підкладці без утеплення. Дивіться, як гарна спідниця шорти коричнева, ось ця сорочка і куртка. Так, ну і комір. Прям лук дуже гарним вийшов. Щоб було тепліше, просто можна чи якусь сорочку з вовною сюди додати, чи гольф сюди додати, чи під низ лонг, щось там з вовною додати, якийсь ще один шар. Ну, панчохи, звичайно, і він буде, ну, набагато тепліший. Так, ця спідничка М тисяча шістсот п'ятдесят. Сорочка, до речі, непогана. М тисяча вісімсот п'ятдесят. Так, то склад ви бачите на бірці М три дев'ятсот п'ятдесят. Куртка. Куртка мені прям дуже сподобалась. Якісна. Їх впізнаваємий костюмчик. Дуже гарний. Там є різні кольори, вони ще зробили темно-синій, його раніше я не бачила. Ось такий. Але мені все ж таки подобається сірий, тому що він, ну, буде потім класно поєднуватись у гардеробі. Жакет можна носити окремо потім з джинсами і спідничку окремо потім. Ну, така щільна тканина і спідниця прям важка. Тому обирайте, щоб на талії сиділо, ну, впритул, бо буде тягнути вниз. Дуже гарний. Тут такі пухкі плечики. Спідниця у мене була еска дві шістсот, блейзер три двісті теж еска. Еска мені чудово підійшов розмір. Ось такі старовинні двері у них. Чи просто старі, <laughs> можна сказати, Cici Coco тут знаходиться.
Я е, перевзую, надягну свої нові клоги. Я показувала у Інстаграм, де я їх взяла. Переходьте туди, там у мене був взагалі рілс про тренди взуття на осінь-зиму двадцять чотири двадцять п'ять. Там показувала дуже багато всього е, корисної інформації і показувала свої нові клоги. Переходьте дивитись. Я вже у машині, помірялась у CICI COCO. Е, взагалі я думала поміряти тільки один костюмчик, ось цей останній, е, і все на цьому, але у них багато чого нового, нового гарненького, і я вирішила вже зробити таку примірку для YouTube, бо взагалі я пошла, пошла, пішла знімати туди Reels, примірка цього костюмчику, і потім примірка буде костюмчику дуже схожого у магазині COOSH. Зараз ми туди з вами направляємося, можливо, я поміряю там також щось, окрім костюму, який я хочу поміряти. І тоді я покажу це тут на YouTube. Для чого я це роблю? У CICI COCO весною, десь у травні чи у квітні, точно не пам'ятаю, вийшов ось цей костюм, який я показала. Ну, сірий, там жакет плюс спідниця. І він, ну, одразу дуже всім сподобався, дуже багато блогерів, інфлюєнсерів його собі придбали, дуже багато... Ну, коротше, це просто топ продажу. І тим паче у нього дуже гарний такий своєрідний крій, унікальний. Вони прям молодці, це їх така знакова модель. І ось нещодавно COOSH запустив колекцію з майже таким самим костюмчиком. Звичайно, вони там, ну, дещо змінили, але все ж таки він прям дуже схожий. І він у такому ж сірому кольорі зроблений. Тому я вирішила це теж засняти і зробити рілс порівняння а, і викласти у Інстаграм. У мене, знаєте, у Інстаграм <laughs> такий контент заходить. Порівняння чогось з чимось. Якусь я знайшла однакову модель, як я вже казала, у Alisa Line і Гіпюр. І взагалі, до речі, цей е, відос е, про куртку, ну, я казала про це у минулому нашому влозі, цей відос про куртку однакову у Гіпюр і Alisa Line у мене в інсті набрав шістдесят тисяч, продовжує набирати, у Тіктоці двісті тисяч продовжує набирати. Е, тобто, ну, такий контент викликає е, запитання і такий контент цікавий. Тому я вирішила зараз і ну, порівняти і костюмчик CICI COCO, який вони створили весною, і костюмчик COOSH, який вони створили осінню, який майже схожий, <laughs> майже такий самий, як у CICI COCO. І так у мене і буде вступ, типу, скопіювали чи надихнулись. Якось так я скажу, знаєте, і одразу це чіпляє увагу. В принципі, я по факту це і роблю у себе у шопінг-влогах, я ходжу по магазинам, порівнюю речі, роблю примірки і так далі. Я вирішила, чого б це не показувати у інсті.
Тим паче, це мене, мені приносить а, підписників. Ці е, відоси вони гарно набирають, але з них ще гарно підписуються. Підписуйтесь на інсту, там цікаво, і там взагалі інший контент, ніж я показую тут. Е, як я вже сказала, там дуже багато інформації е, магазинів, які я е, оглядаю тільки у Інстаграм чи тільки у Тіктоці, і чого, і цього немає на YouTube. Тому ось такі справи. Щось я ще хотіла вам сказати. <laughs> Я коли міряла костюмчик у cici coco, ну нікого не було, ну взагалі нікого. Думаю, ой, зараз поміряюсь у спокою, чудово. І тут приходить е, дівчина з хлопцем, хлопець сідає у це крісло біля дзеркала, і вони ще так зробили крісло біля дзеркала. Ну, <laughs> ну можна його кудись посунути, якось, ну, іншу зону зробити, бо ну, ти ж дивишся у дзеркало, а там стоїть крісло. Коротше, крісло біля дзеркала з хлопцем і дівчина, яка стоїть постійно перед цим дзеркалом і міряє пальто. Вона обирала пальто, і щоб ви розуміли, поки я міряла свої там п'ять луків, вона весь цей час стояла у пальто і думала, брати його чи ні, і питала постійно хлопців, вони постійно переговорювались біля дзеркала. І я просто не могла до нього підійти, до цього дзеркала, і нормально себе при нормальному освітленні познімати. Ну, останній костюмчик я вже встигла зняти без них, а, ну, і вони вже розплачували за це пальто, все ж таки вона його придбала, точніше, він для неї придбав. І все, і вони пішли. Але всю цю примірку вона, вони були зі мною.
І спитав би у того підлітка, що на мене з-під лоба дивиться.
Іду у coosh, і подивіться, який гарний колір машини. Прям дуже гарний. Я дуже рідко бачу такий колір, такий темно-темно-темно оливковий. Прям такий крутий. Не знаю, е... не знаю, хотіла б я собі машину у такому кольорі, але я б хотіла собі таке пальто. <laughs> Знаєте, щоб воно прям тримало структуру і такого кольору. Тут е, тканина з вовною, це відчувається, там просто костюмна була тканина, тут з вовною. Але тут партія спідниць із більш темного матеріалу. Думаю, це видно. Як вам схожий? Я навіть взуття взяла схоже. Звичайно, трохи інший крій і спідниці, і блейзеру. По цінам цей блейзер п'ять дев'ятсот ікс ес ес, але, ну, може, я би поміряла, але плечі прям дуже будуть вже широкі у ем ель. І спідниця S чотири двісті. По складу тут п'ятдесят вовни, п'ятдесят віскози. Так, взуття тридцять вісім, але вони мені замалі, цінник не бачу. Ну, можете просто у них на сайті подивитися. Взагалі прикольне взуття, дуже гарний такий бордовий колір. До речі, прямо один в один, як е, колір цього бомберу. Це наступний лук. І ось такі підбори, прям супер низькі, гарненькі.
Дуже багато бордового кольору. Такий пітончик бордовий. Е, дуже сподобався ось цей бомбер. Він дутий, теплий, е, гарний колір. Звичайно, можна не з бордовим поєднувати, а з чимось більш спокійним, з сірим, з чорним, з білим, з багато чим. Мені він подобається. Є ще такий чорний, але мені прям зайшов о, такий бургунді колір. Подивіться, який він насичений. Прям дуже гарний. І гарно штанці сіли. Замшеве взуття. <laughs> Воно теж мені сподобалось, потім покажу ближче. Прям дуже стильний колір. І в мене тут такий асиметричний лонг. Зараз зніму бомбер, покажу. Ось такий лонг. Тканина мені подобається, гарна по якості. Просто облягаючи базовий під багато чого. Він коштує п'ять сімсот ем ель. Брюки дві дев'ятсот ем ка. Це просто ковдра, в яку хочеться загорнутись. Гарний шоколадний колір. Таке е, дуте пальто. І розстібнутий варіант. Я залишила ті ж кеди, дуже класні брюки шоколадні. Мені подобається, прям таке тепленьке, але при цьому воно легке. Якщо ви хочете е, куртку носити, і, наприклад, з сукнями, зі спідницями, але ну, хочете, щоб вона виглядала жіночно. Ось така модель. Вона виглядає досить жіночно, її можна поєднувати з сукнями. Причому тут шия, комір у теплі, бо вона така висока, і позаду в мене вся шия закрита. Так, ось тут. Тут така стяжка горизонта... е, вертикальна, <laughs> вертикальна гарна. Я б на ці кнопки навіть просто не застібала. Ось так, запахнулись, зав'язались, все. Гарний варіант, прям така довга, класна. Тут є резинки, щоб нічого не піддувало. Продумано. Я міряла розмір ем ель, коштує п'ять дев'ятсот. І ось так виглядають брюки, просто з лонгом. Дуже гарний колір, дуже гарна посадка. Ну, все ж таки, ой, все рівно мені треба буде їх підрізати, якби я їх брала. Прям колір класний. Е, і ви бачите, що багато хто, прям це такий мікротренд, багато хто робить з защі-, склад, складки защіпи е, всередину. Але я б вже відмовилась від цього гудзика. Ну, вони просто і минулого року робили з таким гудзиком, і зараз роблять, просто його прибрати, і все будуть класні такі, е, типу, ділові брюки.
Е, У CICI COCO, мені здається, трошечки, трошечки більш тканина, ну не те, що щільна, вона така більш, знаєте, знаєте, полірована, гладенька. Е, Тут теж щільна, але б- більш така вже, м, ну, на дотик е, трохи інша. <laughs> Коротше, е, і там, і тут брюки дуже класної якості, гарні по дизайну, ну вони майже однакові по дизайну. Але мені трошечки, трошечки більше сподобалось у CICI COCO. Зараз е, по ціні подивимось. Лонг тисяча вісімсот дев'яносто one size. Брюки М К дві тисячі п'ятсот дев'яносто, у CICI COCO дві тисячі двісті. Ем, тому, <laughs> тому, ну, в принципі, не набагато різниця, але вона є. Е, так, що вона пальто казала вже. І ось ці кеди три тисячі сімсот, на мені був тридцять восьмий, але мені потрібен тридцять дев'ятий. Coosh, гарний колір. Дуже гарна якість цієї замші. І подивіться навіть ось цей язичок, як оброблений. І він такий дуже пухкий, м'який. Вони мені сподобались. І мій лук сьогодні повністю українські бренди. Е, Пальто піджак від Нюшина. Е, Ось ця сорочка — це Alisa Line. Е, Джинси — це Amos Look. Я показувала їх у Інстаграм. Взагалі я показувала там повністю примірку. Е, Клогі – це магазин Взутік. Вони прям такі теплі. Е, так, лонг у мене Zara. Це, ну, не український бренд, але такий базовий лонг. І сумка — це м, Джуна. Ось так я сьогодні виглядаю.
А зараз в серці нашої столиці в Гулівері з поверненням, з новим диханням, з новим періодом повертається з вірою в наше світле майбутнє.
Ну, ви самі все чули. Я у Рівермолі, у oysho. Я приїхала спеціально у Рівермол, щоб зайти у Велике Массімо. Але Массімо, мабуть, покажу у шопінг-влозі вже у неділю, а oysho вже покажу у середу. Е, чого я тут? Я не буду міряти спортивні костюмчики, я приїхала поміряти куртки, бо мені одна дівчина у... Де тут дзеркало хоч якесь? Так, це де дзеркало. Це я. Мені дівчина у коментарях е, на YouTube написала, що у oysho з'явились гарні куртки по гарним цінам і типу теплі. Ось вони, я бачу їх. Е, і спитала, чи не хочу я їх приміряти. <laughs> Звичайно, я їх хочу приміряти. Я візьму декілька варіантів, короткі, середні, довгі, декілька кольорів. У них реально гарні ціни. І пишуть, що від плюс п'яти до мінус двадцяти трьох. І вони по чотири тисячі. Ну, візьму саме куртки.
Перша модель, я міряю тільки куртки, все інше це мій аутфіт. Мені дуже подобається колір, колір капучино. Це на мені М-ка наче, ще подивимось, але вона прям широка. Ось така, причому широка прям понизу, довга. Вона дуже легка, легка, така якась, ну не тоненька, ну не дуже пухка, але при цьому гріє. Не знаю, як щодо мінус двадцяти трьох. Тут я би, чесно кажучи, піддала би сумнівам, хоча вона гріє, і вона така приємна на дотик. Тут плюс кишеньки на блискавці. І ось ця підкладка всередині, вона, ну, щось вона <laughs> відблискує, вона така м'яка, як якась тканина з начесом. Коротше, ручкам, ну, дійсно приємно там знаходитись у цих кишеньках. Тут резиночки, тут стяж, стяжки на комірі. Тут він прям такий височенний. Отак це. Я думала, є стяжки понизу, знаєте, щоб можна було стягнути. Я тут їх не бачу. Низ ось такий широкий буде. Ну і розстібнутий варіант. Мені дуже подобається її легкість і практичність. Кудись у торговий центр зайдете, вам буде дуже легко її носити навіть у руках. Так, ніяких кишеньок внутрішніх немає. Ну, ось тут розказується, що тут можна носити цю куртку від плюс шести до мінус двадцяти градусів. Так. Ага, <laughs> шістдесят євро. М-ка це на мені була. Ось вам ку ар-код. Мені винесли просто її зі складу, тому, я так зрозуміла, тут нема ще цінника. Куртка номер два. Вже більш короткий варіант. У неї такий колір хакі сірий, хакі графітовий, навіть не сірий, графітовий, такий якийсь дуже складний хакі. Мені подобається такий. Тут у мене вже розмір S. Я вирішила різні розміри взяти, щоб вам показати. Це S-ка. В принципі, вона по ширині сіла, але ну, якось мені не вистачає все ж таки ширини, ось по рукавам. Тобто у мене тонкий лонг, якщо трошечки більш щось таке пухке надягати, то вже буде не так а, класно сидіти. Тому не знаю, можливо, у цій моделі я б взяла все ж таки М-ку, тому що тут є стяжки понизу, і тут можна її стягнути, щоб вона була не супер така широка. І плюс е, такий куций виходить капюшончик, він на моїй голові вже не тягується, тому ну, то у цій моделі я би собі М-ку брала. То також кишеньки на блискавці, також така утеплена підкладка. Е, мені подобається.
Аналогічно, ем, дуже легка і гарно гріє. І розстібнутий варіант. Ось ця коротка куртка, пишуть вже від плюс восьми до мінус вісімнадцяти. Тобто її можна носити до не такої низької температури, але, ну, звичайно, тому що вона коротка. Так, і тут вже є цінник, вона дві тисячі шістсот. Тому, дівчата, дві тисячі шістсот, ось така коротенька. Ем, середню покажу із зали. Ціни гарні. І причому у неї такий ефект, що е, стоїш, ти розумієш, що тобі тепло, але тобі не спекотно. Ну, зараз в приміщенні вони якось підлаштовуються під температуру тіла. Не знаю, як буде на холоді, чесно кажучи, але поки дуже комфортно. Так, показую повністю запакований варіант для цієї куртки. Подивіться, який капюшон. Якщо повністю застібнутися, то у вас просто ось таке віконечко для обличчя буде. Дуже гарний такий молочний колір, мені подобається. Ось подивіться, вона наскільки легка. Ну, прям дуже легка куртка. Утеплення, ну, наче не збивається, мені так здається. А, такий гарний молочний колір. Тут також блискавка і якась така приємна підкладка. Гарна куртка. А, і тут е, це Ельку я взяла, я думала, вона зараз буде на мене величезна, але ні. Мені подобається, як вона виглядає. Є місце щось під низ надягти. І подивіться, у неї крій трошечки звуження донизу йде, ніби така трапеція. Це якраз те, що треба. Ось у першої куртки, у середньої саме, у, у неї якийсь крій, ну, <laughs> не такий, як треба. Вона прям дуже широка, така стирчаща по подолу. А ця якраз зі звуженням, тому тут можна брати на розмір більше. Можна, треба, мені здається. І такі, до речі, досить приємні, ніби м, якісь матові, прорезинені ось ці бігунки для блискавки. Розстібнутий варіант. Теж дуже легка, дуже комфортно. Ось я стою, мені не спекотно, мені просто тепло, мені чудово. Можливо, вона, ну, реально, знаєте, ніби підлаштовується під температуру тіла, прям дуже класно е, зараз. І колір надзвичайний. До речі, хочу сказати, я взяла ось цю чорну для порівняння, але мені здається, у чорному вона виглядає дуже якось е, просто, дешево. Тобто, якщо і брати ці куртки із Oysho, то тільки у кольорах. Я зараз помірюю у чорному, ви зрозумієте, про що я. Ця куртка вже від плюс п'яти до мінус двадцяти трьох, і тут написано супер екстра warm. <laughs> Коротше, супер екстра тепла куртка. Ну, не знаю, треба тестити на вулиці. Елька розмір.
Е, чотири тисячі. Ось у чорному. Ну, я надягла, в принципі, <laughs> ну, не так жахливо, як я собі уявляла і думала. В принципі, непогано. Але через те, що куртка, знаєте, такого дуже простого дизайну, плюс вона не дуже сильно набита, ем, така ніби середня набитість у неї, ем, то вона виглядає як куртка з ринку якогось, <laughs> якогось троєщинського, типу такого. Ось у молочному вона виглядає цікаво. У чорному, ну, щось не те, чи у кольорі там капучино, у хакі, тобто колір додає цікавості. А тут е, чорний колір не витягує дизайн. Ну, особисто моя думка, не знаю, ну, зараз дивлюсь, ну, ну, не знаю. Я би брала кольорову, чесно. Чорну я б не брала.